Всім привіт! Мене звати Надія, я художник та аквареліст. Такого формату ви ще не бачили. Запрошую вас до своєї студії Акварель онлайн, де ви зможете малювати у будь-який зручний час, переглядати з будь-якого пристрою уроки в записі та отримувати мій зворотній зв'язок на постійній основі. І це є нова версія моєї студії Акварель онлайн. І далі покажу вам, як це працює.
Перевагою нового формату є те, що всі матеріали зібрані в одному місці по пунктах та дуже зручно користуватися сайтом. Наразі в студії є п'ятдесят дев'ять уроків в доступі і плюс кожної суботи з'являється новий урок. На фото видно ще й не всі уроки, тому що не вмістились. Зараз я покажу вам декілька робіт учнів зі студії. Зі мною малюють як і початківці, так і акварелісти з досвідом. Ще одним плюсом студії є те, що можна постійно отримувати мій зворотній зв'язок. У нас є чат спілкування. Також в студії проходять різні уроки, це є квіти, пейзажі, фрукти на різну тему та рівень. Зараз починається зимовий сезон, і ми будемо малювати багато цікавих новорічних, різдвяних тем. Якщо ви хочете спробувати новий формат студії уроків, обов'язково пишіть мені в дірект «Хочу на малювання» на мій інстаграм, і я надішлю всі деталі. Дякую. А зараз я показую тобі ще декілька новорічних уроків, які є на сторінці, які ти можеш малювати, коли тобі зручно. Ну що ж, ти знаєш, що робити, пиши мені в дірект «Хочу на малювання» або пиши під цією публікацією та доєднуйся до наших уроків прямо зараз. Не пропусти свій шанс намалювати такі цікаві роботи.